Священномученик Косма народився у слободі Рибушка Саратовської губернії, нині село у Саратовському районі, 1869 року в селянській сім'ї. До революції він займався селянською працею і не здобув духовної освіти. Будучи глибоко віруючою людиною, Косма Никифорович прислуговував у місцевій церкві на честь Різдва Христового і добре вивчив богослужбовий устав. Після революції він продовжував займатися землеробством, утримував господарство і у вільний час прислуговував у храмі. У роки становлення нової деспотичної і атеїстичної влади відстоювання принципів релігійного життя саме собою було вже подвижництвом. Косма Никифорович наважився на такий жертовний крок. Він передав своє господарство дочці Анастасії, а сам подав прохання про прийняття священного сану. 1928 року митрополитом Саратовським Серафимом Олександровим він був висвячений на ієрея до Рибушкінського храму Різдва Христового. 1935 року церкву в слободі Рибушка було закрито. В умовах посилених гонінь на православ'я отець Косма не припиняв своєї пастирської діяльності. У себе вдома він збирав парафіян, звершував богослужіння, читав селянам духовну літературу, хрестив немовлят, робив усе, щоб підтримати вогник віри Христової. Його діяльність не могла залишатися непоміченою для влади. 31 жовтня 1937 року співробітник районного відділу НКВС отримав ордер на обшук і арешт громадянина Петриченка Кузьми Никифоровича. Цього ж дня отця Косму доставили до Саратовської в'язниці. 2 листопада відбувся перший і єдиний допит, під час якого рибушкінський настоятель категорично відкинув висунуті звинувачення в антирадянській діяльності. Наступного дня було допитано 5 свідків, які дали потрібні показання. Вся слідча процедура мала відверто фальшивий характер. 14 листопада було складено обвинувальний висновок щодо попа Куркуля Петриченка Кузьми Никифоровича, який під виглядом релігійних молебнів у будинках колгоспників проводив антирадянську агітацію. Того ж дня засідання судової трійки при управлінні НКВС у Саратовській області винесло йому смертний вирок. Цей вирок, який увінчав доброго пастиря отця Косму нетлінним вінцем мученика за ім'я Христове, був виконаний у Саратові 16 листопада 1937 року ввечері о 22 годині. Місце поховання мученика залишилося невідомим.